Чи можна вилікувати сколіоз? В лікуванні сколіозу важливі вікові особливості пацієнта. В віці до 16-17 років ми можемо лікувати сколіоз, змінюючи кут Коба. Тобто, якщо ми використаємо рентгенологічну оцінку, ми зможемо порівняти, який кут був до, який після. Тобто ми його можемо зменшити. Сьогодні я це продемонструю на одному зі своїх пацієнтів. Якщо вже пацієнт є зрілий, тобто зони росту закриті, то пацієнту ми вже не зможемо виправити Коба, але ми зможемо досягти інших результатів. Перше – це косметичний ефект, друге – це зменшення болю. Для прикладу, пацієнтки 24 роки, в неї всі зони росту закриті. На першому фото, яке було зроблено до, ми можемо спостерігати, як вага тіла пацієнта зміщена в праву сторону, основна дуга в нас в грудному відділі, зміщене праве плече вперед. Пацієнт відчував біль на 7 балів після довгих статичних позицій, коли пацієнт довго стояв, довго сидів, відчувався біль. Ми працювали около 3 місяців, а ми змогли досягнути результатів. Тобто чітко можемо спостерігати, як змінився розподіл ваги тіла. Тіло змістилося ліворуч, так само ми покращили положення правого плеча, ми його змістили назад. За рахунок використання корекції зі шрот-терапії, за рахунок використання дихальної гімнастики, ми змогли покращити наш хребет. Пацієнт стабільно виконував домашні завдання, які були продовженням заняття по шрот-терапії, та відповідально відносився до рекомендацій в побуті, тому що шрот-терапія – це не тільки одна година заняття з фізичним терапевтом, це зміна побуту в цілому. Закриття зон росту означає, що пацієнт вже виріс і кісткова система сформувалася, тобто він не буде більше рости. На даному фото ми зможемо спостерігати за кейсом пацієнта. Коли він до мене звернувся, йому було 14 років, до цього було неуспішне лікування, яке тривало 3 роки. Було використано плавання доволі часто та інтенсивно. Також використовувалися різні вправи, але сколіоз прогресував і прогресував, тобто він збільшувався. В 11 років кут був 30, а потім, коли пацієнт вже звернувся до мене, кут був 43 градуса. Даний кейс приклад того, як ми зможемо змінювати дугу і лікувати сколіоз. Пацієнт, зони росту в якого не закриті, тобто кісткова система ще не сформована, він може рости. В даному випадку, згідно рекомендацій Міжнародної організації лікування сколіозу СОСОРТ, ми підключили до шрот-терапії корсет Шено, і в симбіозі з шрот-терапією ми отримали дуже хороший результат за півроку лікування. На фото до ми можемо побачити, що в нас тіло зміщено вправо, в бік викривлення. На фото після ми бачимо, як у нас блок змістився ліворуч і, відповідно, баланс покращився. Так само у нас є зміни в ребрах з лівої частини на фото до та після.
Тепер до вашої уваги основна відмінність між пацієнтами, які вже зрілі, та пацієнти, які ще не сформовані, зони росту не закриті, кісткова система не сформована. Це зміни, які ми можемо спостерігати на рентгенологічному знімку. До вашої уваги знімок в різницю в півроку пацієнта, якого ви бачили до цього. Ми мали косметичний ефект, але так само нам було важливо отримати результат на рентгенологічному знімку. Коли ми тільки почали займатися, пацієнт мав кут Коба 43 градуси. Це доволі великий кут, з яким не просто працювати, але за півроку хорошої якісної роботи, взаємодії пацієнт, фізичний терапевт, батьки, лікар, такої мультифункціональної команди ми змогли досягти дуже хорошого результату. Кут Коба зменшився на 17 градусів до 26. Це дуже добре, але ми ставимо перед собою максимальні цілі. Ми ще маємо приблизно рік-півтора. За цей час ми зможемо ще досягнути результатів зменшення дуги. Тільки за допомогою рентгену ми можемо об'єктивно оцінити динаміку лікування сколіозу. Тільки в дитячому віці ми зможемо покращувати картину на рентгенологічному знімку, тому що зони росту відкриті. В дорослому віці ми зможемо досягти лише а. Косметичних змін, б. Зменшення болю. Зараз на фото ми зможемо спостерігати за пацієнтом 40+ вікової категорії, тобто це пацієнт, який вже сформований, зони росту закриті. Стосовно кута викривлення, то тут кут Коба приблизно 50 градусів. Це є прямим показанням до оперативного втручання. Але оперативне втручання для пацієнта – це важкий крок з точки зору психології. Не кожен пацієнт може на це наважитись. Але ми можемо в даному випадку використати шрот-терапію і вирішити деякі питання. В першу чергу це зменшення болі. В даному випадку пацієнт відчував біль на 7 балів, яка зменшилась до 1 балу, тобто болі майже не відчувала в кінці заняття пацієнт. Другий пункт – це косметичний ефект. На фото ви зможете поспостерігати, в якій позиції у нас знаходиться праве плече, воно досить сильно провалене вперед. На фото після ми можемо побачити, що ми досягли, тобто ми змістили праве плече назад за рахунок корекційних вправ, за рахунок дихальної гімнастики. Так само ми чітко можемо поспостерігати, як у нас вага тіла і центр тіла зміщений вправо, тому що у нас основна дуга знаходиться в грудному відділі. На фото після ми бачимо, як центр тіла зміщується ліворуч. Так само буде впливати на біль з такими великими кутами. Хороше якісне виконання вправ зменшує біль і покращує ефективність. Якщо пацієнт не наважується на оперативне втручання, то це єдиний вихід з ситуації. Оцінка прогресування після зрілості у нелікованих пацієнтів. Для прикладу, якщо кут Коба в грудній кривій до 30 градусів, то дана крива не буде прогресувати в майбутньому. Якщо грудна крива з кутом Коба більше 30 градусів, прогресування можливе. Якщо грудна крива з кутом Коба 60-75 і більше, кут Коба на протязі одного року може збільшуватись від 1 до 1,5 градуси. Це дуже важливий момент, тому з такими кривими варто займатися або застосовувати оперативне втручання. Але в мене є пацієнтка, кейс якої дуже цікавий. Кут Коба в неї в грудному відділі 57 градусів, поперековому так само більше 50 градусів. Це прямі показання до оперативного втручання і прямі показання до прогресії на протязі року. Прозаймавшись рік з даним пацієнтом, ми покращили косметичний ефект, покращили рухливість грудної клітини, зменшили біль і зробили рентген через рік. І на даному рентгені кут Коба не прогресував. Це говорить про те, що системна робота, важка робота пацієнта, фізичного терапевта може давати хороший результат. В даному випадку це відсутність прогресування. Ну що ж, друзі, підсумовуючи вище сказаний текст, хотів би сказати, що в лікуванні сколіозу важливо використовувати тільки методи доказової медицини. В нашому випадку це шрот-терапія, СІАС-терапія, ті методики, які мають хороший доказовий ефект, а не намагатися вилікувати сколіоз за рахунок чарівної пігулки або чарівного плавання тощо.